За звітній період управлінням освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради було організовано ряд спортивних заходів, направлених на популяризацію здорового способу життя та рухової активності. Зокрема, вересень був багатий на спортивні події у нашій громаді, а саме, на базі СОК ДЮСШ відбувалися змагання різного рангу з олімпійських та неолімпійських видів спорту, таких як Чемпіонат України з боксу серед юніорів, Чемпіонат з греко-римської боротьби серед кадетів та Чемпіонат України з гри боча серед інвалідів. Також хочеться відзначити наймасштабніший захід, який відбувся в нашій громаді за підтримки Мукачівської міської ради – Мукачівський півмарафон, у якому взяли участь понад триста учасників. До Дня працівника фізичної культури та спорту було відзначено за сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток спорту Мукачівської міської громади кращих спортсменів та їх тренерів. Подякою та високою відзнакою міністром молоді та спорту було відзначено директора Мукачівського СОК ДЮСШ Кучинку Сергія Антонійовича. Уже у жовтні стартувала спортивна шкільна ліга з різних видів спорту, а для учнів п'ятих-шостих класів з легкої атлетики такі змагання відбувалися вперше. Хочу також зазначити, що мукачівські школярі беруть активну участь у всеукраїнських шкільних змаганнях пліч-опліч під гаслом «Разом переможемо».